Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошую вас на огляд в магазин АТБ. Акційні товари, ціна тижня, яка триватиме з 12 по 18 лютого. Що нам пропонує магазин за зниженою ціною. Можна придбати ось такий оселедець від своєї лінії. Матьє філе шматочки в олії 180 грамів за 44,90. Ось таке пряно-пікантне філе шматочки в олії, також від своєї лінії, 180 грамів 44,90, така ж ціна. Кальмар від Кіт в заливці 56,80 за 180 грамів. М'ясо мідій від своєї лінії, варене в олії 170 грамів 47,90. Ось такі мідії в розсолі від Норвен 170 грамів коштують 46,50. Кому подобається скумбрія холодного копчення від Айсберг без голови 327 гривень за кілограм. Форель слабосолена від своєї лінії 180 грамів. Філе шматок на шкірі коштує 175,90. Сьомга слабосолена також від своєї лінії 180 грамів коштує 187,50. Сардельки від Добров, женевські з сиром ементаль першого сорту 294 гривні кілограм. Кав'яр-крем від Норвен з ікрою мойви та арктичними креветками 95 грамів в упаковці 29,20. Філе, суперфіле м'ясо стегна без кісточки від нашої ряби, охолоджене 190 гривень за кілограм. Печінка куряча від нашої ряби 700 грамів в упаковці можна придбати за 77,90. Балик дарницький від Добров вищого сорту 80 грамів в нарізці коштує 53,90. Нарізка ковбас асорті, сервелат та українська, сирокопчені вищого сорту 80 грамів 48,70.
Ковбаса Венеція сиров'ялина в нарізці 80 грамів, коштує 42,90. Салямі преміум в нарізці від Добров, перший сорт, напівкопчена, 31,90 за 80 грамів. Ковбаса сиров'ялина в нарізці 80 грамів, 59,90. Ковбаса від Добров елітна з свининою варена, 342 гривні за кілограм. Ось така ковбаса любительська, також від Добров, 315 гривень за кілограм. Ковбаса лікарська від Добров варена, 303 гривні. Шийка від своєї лінії екстра вищого сорту, 317 гривень кілограм. Ковбаса куряча від Розумний вибір, 200 грамів у паличці, 28,50. Сосиски від м'ясної лавки до макарошків першого сорту з м'яса птиці 330 грамів, 49,90. Ковбаса салямі мускатна, напівкопчена, 300 гривень за кілограм. Ось така ковбаса баликова, напівкопчена від своєї лінії, 108,60 за 500 грамів. Ковбаса від своєї лінії, київська свиняча, 500 грамів у паличці, 124,90. Лікарську ковбасу від м'ясної лавки можна придбати за 120,40 за 550 грамів. Ковбаса варена до макарошків 68,90 за паличку, 500 грамів. Сир твердий 12 місяців 115,90 за 180 грамів. Сир м'який з пліснявою 56,90 100 грамів. Сир напівтвердий в пластинках 58,70 за 150 грамів, Маасдам та Гауда.
Шпроти від Ріга Голд в оливковій олії 72,90. Тунець подрібнений в олії та у власному соку 180 грамів, коштує 40,50. Сардина натуральна від Ріга Голд в оливковій олії 54,10 за 240 грамів, банка під ключ. Паштет від Банга з печінкою та ікрою тріски 100 грамів коштує 57,90. Вареники з картоплею 800 грамів заморожений від фірми «Три ведмеді» 81,90. Паштет гусячий 200 грамів 33,90. Майонез королівський смак 67% 500 грамів 49,90. Майонез від королівський смак чудовий 50% 500 грамів 42,50. Майонез від Торчин 72%, європейський 300 грамів 38,70. Майонез від Щедро домашній для дітей 67%, 31,20 за 190 грамів. Майонезний соус салатний від Гуляйполе 30%, 550 грамів 42,70. Майонез традиційний від Гуляйполе 67%, 550 грамів можна придбати за 61,90. Олія соняшникова від Стожар 75,73 за 850 мл. Соняшникову олію від Щедрий дар можна придбати за 74,47. Суміш солодких перців швидко заморожена 400 грамів 51,50. Квасолю стручкову можна придбати за 35,90 400 грамів. Суміш ягід від своєї лінії 65,90 за 400 грамів. На цьому тижні кожен може обрати свій любимий смак шоколаду. Шоколад від Millennium, 100-грамовий, мигдаль та кокос, мигдаль та карамель, мигдаль та журавлина за ціною 48,90.
Шоколад молочний від Millennium з мусовою малиновою та вишневою начинкою коштує 35,30. Велика шоколадка від Лакмі з арахісом, карамельно-арахісова начинка 295 грамів 117,90. Та ось такий зі смаком полуниці, крем та печиво 275 грамів 117,90. Шоколад молочний від Very Peri Millennium 88,90, 270 грамів. Шоколад молочний від Мілка 167,30 за 270 грамів. Ось такий шоколад від Millennium Very Peri 280 грамів 88,90. Акційні ціни на шоколад Корона Max Fun 150 грамів 75,90. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині АТБ. Гарних нам знижок!